Всім доброго дня! Знову не сидиться на місці. Сьогоднішнє відео буде про польський оприскувач, а точніше про, як модно казати в інтернеті, про усилені крила на польський оприскувач. Точніше, про бивші усилені крила, які були на цьому оприскувачі. Я не знаю, який дурак їх назвав усиленими, ну тільки соя, скажімо так, по пояс, і одне крило заломив я вдвоє. Це ж пообрізав лишки, повирівнював, що осталося. Купив профільну трубу 2,5 на 4. І зараз я благополучно буду вже цей кусок відрізав по розміру. Зараз буду наміряти на цей і вварювати. Так що результат уже по факту. Так, доробив я крило, як казав. Зробив поки що одне. Получилося те, що получилося. Ну, я думаю, помітно, що один профільок 2 на 2 проти 2,5 на 4 два штуки з отакими розпорочками, а не з отакими шиночками. То оце усилене крило 100%. А не отой весь ширпотрьоб. Так що осталось тільки пофарбувати. І все буде чітко. Все переварив. Довгенько, звісно, варив. Ну, щось вийшло. Думаю, буде краще 100%. Не знаю, може, ще час буде і друге переварю. Ну, хотілося б, звісно, щоб уже, скажімо так, бути впевненим на наступний рік, що виїхав і нормально бризкаєш, не складе в тебе крила. Це не то, що не складе, а не загне їх буквою Г. Ну, поки що так. Все вже провірив, порозкладав по цей. Поки що нравиться. Ну, я думаю, хуже й не буде. Так що такі діла. Якщо чесно, то цей оприскувач підкинув грузці цей год.
То рама лопнула, то те, то центральний винт не було як підчепити. Все переварював, підганяв під себе. Ну нічого, колись воно дойде. Чи точніше не дойде, а доведеться до ума. <clears throat> Ну, вийшло якось так. Розкривати вже не буду. Вже поки доварював там защолки те все, вже не розкривався, не хочу. Так що таке крило в мене вийшло. Щось та й буде. Дивимося далі.